Відбудувати пошкоджені під час блокади комунікації, аби підтримати бізнес, що попри всі виклики війни залишається працювати у Чернігові. Проєкт реконструкції водогону по Квітневій та проспекту Миру, в зоні забезпечення якого понад три десятка підприємств, був відібраний у всеукраїнському конкурсі місцевих ініціатив з відновлення, ремонту та покращення базової і бізнес-інфраструктури, а відтак отримає фінансування у розмірі вісімсот тисяч євро від уряду Німеччини і впродовж місяця має вийти на початок реалізації. Про це повідомили під час загальноміської наради двадцять третього січня.
У нас система водопостачання, вона працює по кільцю, тобто вона закільцьована. В разі, якщо одна з насосних станцій виходить із ладу, то інші насосні станції подають воду до міста. І, по-перше, цей водогін вирішує питання закільцьовки однієї насосної станції іншої насосної станції, чого раніше не було. Це перше і головне питання. Друге питання – це те, що бізнеси, в тому числі великий бізнес регіону, звертався неодноразово ще до військових дій до водоканалу стосовно стабільного забезпечення водою. Була проблема на ЗАЗі, і якраз сталася нагода від джі ай зет, які запропонували таку програму покращення ведення бізнесу.
Мова про понад два кілометри водогону діаметром чотириста міліметрів, що був уражений численними обстрілами у лютому-березні двадцять другого. Навесні дві тисячі двадцять третього місто разом із Чернігівводоканалом та зацікавленим бізнесом подали спільну заявку на грант підтримки швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів. Впроваджується цей проєкт через німецьке товариство міжнародного співробітництва giz та програму розвитку ООН в Україні. Частину вартості реконструкції, яку не покриє грант, а це щонайменше двадцять відсотків, складуть кошти громади.
Це наші чернігівці, які отримують заробітні плати, годують родини, це підприємства, які сплачують податки в міський бюджет, інвестують зараз відновлення, раніше інвестували в розвиток, придбання матеріалів, продають свою продукцію по всій Україні, тобто залучають сюди зовнішні кошти. Ми можемо зробити для них кращу інфраструктуру, там якісь дороги, під'їзди, водопостачання, водовідведення, комунікації, там, те, що місто може зробити. Ми це робимо, ми розуміємо, що це найбільша допомога, яку ми можемо зробити. Ми не заважаємо нічому і там, де можемо, допомагаємо.
За словами очільника Чернігівводоканалу, тендери оголошувалися управлінням капітального будівництва і повністю контролювалися донорами. І на сьогодні їхнє підприємство вже починає працювати із підрядником.